На залізничному вокзалі до кас утворилася черга через кібератаку на онлайн-сервіс «Укрзалізниця». Люди приходять брати квитки. Серед них студентка Лілія. Дівчина каже, коли заходить у додаток, з'являється повідомлення, що сервіс перевантажений.
Я хотіла замовити квиток онлайн в додатку «Укрзалізниця», але через те, що виникли проблеми, то я прийшла, ну, сюди на касу, щоб взяти квиток, тому що мені потрібно терміново, а додаток ще не працює.
Зазвичай я беру білети в додатку, е, ось, або через сайт. В касі я не брала вже купу років, дуже давно, я вже забула, як це робиться. Прийшла, тому що не працює додаток, а мені потрібні квитки на завтра. Не знаю, яка ситуація. Приходила вчора, сказали прийти, якщо на двадцять восьме двадцять сьоме брати квитки.
Юлія Мельник приїхала з Києва. Жінка каже, хотіла купити квитки додому, але поки їх немає.
На жаль, квитки тільки першим класом інтер... Інтерсіті, там дев'ятсот гривень один квиток. Ну, тобто на машині <laughs> майже те саме виходить поїхати. То, ну, на даний момент не взяла квитки. Хотіла на суботу дізнатися, але на суботу не показують. Ну, не кажуть, які варіанти.
Нагадаю, що двадцять третього березня Укрзалізниця повідомила про технічний збій в ай ті-системі. Не працював додаток Укрзалізниці для купівлі квитків та перевірки рейсів. Станом на сьогодні прес-служба на офіційній фейсбук-сторінці Укрзалізниці зазначила, що вони продовжують відновлювати систему і вже дванадцять тисяч квитків придбано через онлайн-сервіс після їх відновлення.